Починаючи з 22-го року. Починаючи з 22-го року, але ми відбудували з початку війни 4 тисячі будинків.
4 тисячі, а я нагадаю, що в Києві 3 за цей рік. Я просто навіть не знаю, як це коментувати.
Ну, давайте я не буду порівнювати, це не має функції.
Це я говорю.
Я буду робити те, що я роблю. Ми відбудували 4 тисячі будинків, так, за власні кошти, так, за субвенціальні кошти, але сьогодні можу вам сказати, що якщо взяти взагалі, то 12 тисяч будинків, 12 тисяч будинків зазнали руйнації. 9 тисяч будинків – це будинки, які тільки житлові будинки. Це і приватні, і багатоповерхові житлові будинки. Тобто це дуже дуже важливо, і сьогодні відбудова, як і безпека, як і школи, як і дитячі садочки, як і лікарні, це головне, що нам потрібно робити.